Abrams вже в Україні. Перші танки американського виробництва вже доставили в нашу державу. Чиновники Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки повідомили про це виданню The New York Times. Інформатори не уточнили, яка конкретна кількість техніки прибула в Україну. Також з джерела стало відомо, що це лише перший транш і в найближчі місяці буде передано ще більше танків. Загалом Сполучені Штати Америки обіцяли передати для потреб ЗСУ 31 танк такого зразка. Президент Володимир Зеленський на своїй офіційній сторінці підтвердив, що Abrams в Україні.
Хороші новини від міністра Умєрова. Abrams вже в Україні й готуються підсилити наші бригади. Вдячні союзникам за виконання домовленостей. Шукаємо нові контракти, розширюємо географію постачання.
У New York Times написали, що ті кілька Abrams, які додадуться до арсеналу інших наявних українському війську танків, можуть бути використані для того, щоб просунутися на контрольовану Росією територію в східних, південних областях України, де бої тривали місяцями без серйозних проривів. Раніше ж очільник ГУРу Кирило Буданов заявляв, що ці танки будуть використовувати дуже спеціально для дуже конкретних, добре продуманих операцій. Це будуть операції прориву, але дуже добре підготовлені, аби не витрачати ці танки даремно.